Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене в роботі ноутбук від Dell L п'ятсот два X, який вперше побачив світ у далекому дві тисячі одинадцятому році. Фірма Dell з колаборацією J B L встановила в нього потужні динаміки та сабвуфер, що є однією з причин появи його сьогодні перед вами. З лицевої сторони бачимо, що ноутбук в доволі непоганому стані, та насправді не все так добре, як здається на перший погляд. Зі слів власника, в ньому рипить звук та не працює клавіатура. Він повільний та його давно ніхто не обслуговував. Тому сьогодні будемо робити все можливе для вирішення цих проблем. Перевіряємо звук. Так, рипить. Початок розбору і одразу стає зрозуміло, чому не працює клавіатура. Огляд колонок. Чітко видно пошкоджені звукові мембрани. Записуємо та переходимо до обслуговування системи охолодження під легкий музичний супровід.
Заливай дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилась у фальш біль. І всередині щем та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій.
Подивись, тепер ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер, вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш ми?
Замовив нові колонки та конектор клавіатури.
A few moments later.
Клавіатура нова, мені її власник приніс одразу з ноутбуком. Вона йде без підсвітки, неповний аналог. Приїхав конектор і колонки. Також буду встановлювати швидкий S S D під систему за допомогою кишені замість оптичного D V D-привода. Переходимо знову до розбору. Поки деталі їхали до мене, власник користувався ноутбуком, тому тимчасово закріпив клавіатуру таким чином, адже вона необхідна для увімкнення ноутбуку, без неї ніяк. Ноутбуки Dell завжди мали велику кількість гвинтів, тому одразу беремо магнітний коврик і починаємо їх розкладати. Перевертаємо ноутбук і дістаємо ще порцію гвинтів.
Знімаю привід D V D. Ось він. Знімаємо панель з тачпадом. Обережно підіймаємо, адже там точно є шлейфи, які не можна пошкодити. Ось вони, я їх вже від'єднав.
Через тугу і біль не забракне зусиль.
Щоб вогнем і мечем їх на поталу.
Наші хлопці як сталь.
Знімаємо старий повільний H D D. Спойлер, він вже при смерті. Гвинти складаємо до решти, їх ще буде багато, тому складаємо щільно і компактно. Ліворуч відштовхуємо H D D і підіймаємо. Seagate на п'ятсот гігабайт. Відключаю Wi-Fi антени. Їх потрібно дістати обережно. Магнітною викруткою відкручуємо кріплення петель екрану. Від'єднуємо шлейф матриці та піднімаємо все вгору. Продовжуємо накопичувати гвинти, їх тут вистачить усім. За допомогою пластикового інструменту розділяємо корпус на дві частини. Від'єднуємо сабвуфер та не забуваємо вийняти заглушку картрідера, бо я забув. Від'єднуємо кулер і розділяємо.
Отже, щоб зняти колонки, треба повністю демонтувати материнську плату, тому не зупиняємось. Відкручуємо гвинти,
Nope.
як неочікувано.
Nope.
Ще гвинти.
Nope.
Ні. Під'єднуємо конектор.
Nope.
І ще гвинти.
Nope.
І ще.
Nope. Nope.
Нарешті плата у мене в руках. І ні. Ще від'єдную колонки. Все, ось вона, плата без конектора. А ось і він. Розпаковуємо його і відкладаємо. Для зручності встановлюю плату на пластикові стійки. Вона буде рівною і буде зручно виконувати подальші роботи. Погляньте на цю колекцію гвинтів. Хоч би нічого не переплутати. Вмикаємо паяльну станцію. Встановлюємо триста китайських градусів.
Беру сплав розе для розбавлення припою. Він плавиться за низької температури і конектор буде демонтувати легше. Одного шматочка буде достатньо. Наношу китайський B G A Flux R M A двісті вісімнадцять нехитрим способом. Паяльником прогріваю конектор і тим самим розподіляю флюс. Беру трішки сплаву і теж розподіляю по контактах. Все йде добре, крім цього впертого кабелю. Показав йому, хто тут бос, а тим часом сплав покрив усі контакти. Беремо термофен і пінцетом допомагаємо. Трішки зусиль і все. Оп, і наш конектор покидає чат. Ось він. Він нам більше не потрібен, відкладаємо. Проводимо очищуючі процедури.
Залишків сплаву розе і флюсу не видно. Додаю трошки польського припою Сінел та припаюю конектор. Як видно, відкривається він і закривається доволі добре. За кадром пропаяв кожну ніжку, не знімав, бо дуже незручно. Все окей. З паяльними роботами закінчив, переходжу до заміни колонок. Ось нові, а ось вже старі. Систему охолодження перевірив, термоінтерфейс вже замінив. У зворотному порядку закручую всі гвинти, їх тут немало, ми пам'ятаємо. Закріплюємо материнську плату. Збираємо наш бутерброд разом. Підключаємо сабвуфер і кулер. О, а що там скаже наша батареєчка CMOS? І на екрані у нас сектор заміни. Гравець під номером два сімдесят п'ять покидає поле, а гравець три тридцять три виходить на заміну. Хоп! І все, рухаємось далі. Наступний ряд гвинтів вирушає на свої місця по всьому периметру корпусу. Встановлюємо екран назад, п'ять гвинтів і один шлейф. Дві антени розміщуємо в отвори, передбачені виробником. Спойлер, не останній раз назад ставимо накопичувач, піджимаємо і на гвинти. Перевертаємо та далі медитуємо. Ще раз перевертаємо. Обережно під'єднуємо шлейфи тачпаду та кнопки ввімкнення. Притискаємо увесь корпус, застібки знайдуть своє місце.
І ще ряд гвинтів. Розійшлись. Перше увімкнення супроводжується музикою. Це нічого. Годинник збився. Перевіряю працездатність клавіатури, кожну кнопочку. І все працює. Тепер колонки і музика.
Розривається біла полоса, а ти поки там сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Там наверху скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам.
Залишимо музику як фон і замінюю кріплення дисководу. Два гвинти. Легко знімаються. Розпаковую новий.
Вона не напрягає з тобою басу. Та сьогодні куражі, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила. І кашу
О, як відкрити? Потягнути? Ні-ні. Беру кабель, підключаю.
Вальяжно показує, як сиву.
І відкривається.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
А тепер оці кріплення знімаю.
Розривається біла полоса, я тут, а ти поки там сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса, я тут, а ти поки там сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай.
Встановлюю заглушку. Ці кріплення підходять, так задумано.
І встановлюю S S D. Нічого складного. На чотири гвинти. Ідуть в комплекті. Перемотав, бо затягується відео. Встановлюю як дисковод і фіксую. Не забуваємо захисну кришку. Гвинти тут незйомні. З цієї сторони все. Трішки танців з бубном. Підключаю Wi-Fi та викачую і активую все, що можна. Оновлюємось. Наводжу порядок на дисках. За допомогою діагностичного софту перевіряю диски. І маємо серйозне попередження. Про це повідомив власника. Наш S S D читається без проблем, стан добрий. Тепер встановлюю S S D назад, робимо висновки і будемо завершувати. Отже, фінальний запуск. Потім протираємо і віддаємо власнику. Вмикається швиденько. Відразу система переходить до завантаження, немає ніяких екранів, спливаючих повідомлень і такого іншого.
Відбувається зразу завантаження системи. І буквально тридцять секунд від відкривання кришки до робочого столу. Швидкість завантаження ноутбука помітно вражає. Відкриваємо продуктивність. Бачимо, що у нас шість гіг оперативної пам'яті, всі диски, прискорювач графічний. Все працює. Протираємо і повертаємо власнику.